Я дякую за журналістів за увагу до цієї дати. Я думаю, що ви зможете донести ту радість, з якою банківська спільнота разом з вами відмічає насамперед 20-ліття власне банківської системи незалежної України і 15-річчя нашої національної валюти. Ну, більшість тут з вас пам'ятають, як було важко до того, поки не було гривні, так? Буквально із тих питань, які анонсовані, хочу сказати, що Кредитно-банківський союз підійшов з досить вагомим доробком до цієї дати. Нам є чим, як кажуть, звітувати перед банківською спільнотою і населенням України. З останніх таких подій, ви нещодавно тут були присутні на прес-конференції, ви чули про такі події. Я хотів би просто акцентувати на тому, що Союз <clears throat> на сьогоднішній день має понад 100 членів. Це кредитно-фінансові установи, які визначають в цілому і складають банківську спільноту України. Переважна більшість наших членів є в доброму фінансово-економічному стані, має позитивну динаміку, яка відповідає макроекономічному стану України, тобто динаміку позитивну, нарощування обсягів, зменшуються негативні показники збитковості, збільшується прибутковість, що є, в принципі, метою створення будь-якого бізнесу існування. Зменшується кількість проблемних кредитів в портфелях наших банків-членів. Ну, для того, щоб долати інші, як кажуть, негативні явища, ми об'єднуємо свої зусилля. От, ми вводимо певні елементи саморегулівної організації, які мають не протистояти, навпаки, допомогти функціонувати справжньому механізму ринку, банківського ринку України. Насамперед, це індекс УКБС-1, який на сьогоднішній день пущено в експлуатацію. Готується декілька аналогічних показників, які будуть незалежно визначатися Кредитно-банківським союзом для індикаторів, для індикації стану макроекономічного. Ми віднайшли форму спілкування з дебіторами, які мають певні проблеми, і зараз ми тестуємо цю форму, це клуб кредиторів. Ми маємо сподівання, що це допоможе врегулювати проблемні стосунки насамперед з тими підприємствами, які на сьогодні не підлягають приватизації, є державними.
Ну і з останнього хочу також сказати, що спільно з Державною судовою адміністрацією, значить, ми запустили проєкт електронізації судочинства в Україні. Зацікавленість банків дуже, дуже велика в тому, щоб подолати корупцію, подолати негативні явища, які є в нашій цій гілці влади, в судочинстві, і ввести максимально спрощений, максимально прозорий процес спілкування між сторонами в будь-якому судовому процесі. Державна судова адміністрація, наш партнер, створено робочу групу. Ми сподіваємося до кінця літнього сезону підготувати проєкт для того, щоб тестувати його вже восени і таким чином сприяти і банкам, нашим вкладникам, і нашим клієнтам для того, щоб швидко, оперативно і, саме головне, правочинно розв'язувати будь-які проблеми, які є в банківській спільноті. Дякую.
Смотрите, инициативы родились совершенно параллельно, да. Я был на наблюдательном совете УКБС, да, когда мы утвердили эту инициативу, в тот момент не было решения Национального банка о формировании такого индекса. В данном случае я скажу, что Нацбанк, наверное, обладает лучшими возможностями, да, мы просто передаем же по каждому, вы знаете, да, то есть мы ежесуточно передаем информацию о каждом выданном, взятом депозите или выданном кредите. Срок, процентная ставка, размер, бум, да. На основании этого он может считать действительно средневзвешенную там ставку в любом, <clears throat> ну, в общем, любая аналитика у нее есть. Это уникальная возможность. На самом деле, в Великой Британии банки не передают по каждому депозиту в Центробанк, да, и там Центробанк действительно там оценивает это на основании данных ассоциаций, которые уже у банков собирают данные и так далее. Я могу только, знаете, когда там иногда какое-то новое поколение самолетов создается в разных странах, и они получаются очень похожими. Это же, как правило, не потому, что украли идею, кто-то чертеж вынес, понимаете, да? То есть, когда ты приходишь к каким-то задачам, ты приходишь как бы к оптимальному решению, оно, как правило, очень близкое, да. Это не в пику Национальному банку делалось, да, потому что ассоциация четко поняла, что это необходимость, такой ресурс. Мы, смотрите, когда мы говорим о длинных сроках кредитования, мы понимаем, что нам нужны плавающие ставки, да. И там очень часто эти споры идут между клиентами и банками на тему, а почему ты поднял кредит или почему бы тебе не снизить ставку по кредиту. Банк говорит, ну вот у меня такая-то цена. На самом деле проще иметь некий объективный индикатор стоимости ресурса, он действительно меняется, да. Это как, помните, частые дискуссии по цене на бензин, почему такие, да, там дальше очень смотришь, вот цена плат на нефть, да, вот стоимость переработки, прокачки, вот у тебя, вот наша маржа, вот тебе цена на бензин, да, и, как правило, после этих там разговоров, там, меры, что что-то запретить или забрать, они на этом и заканчиваются.